Найважливіша подія дня – переговори України та США у Саудівській Аравії, контратака українських бійців на Покровському напрямку і масові польові та лісові пожежі на Прикарпатті. В ефірі новини TSN Онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, не зволікайте із підпискою, лайком, дзвіночком і розповідаю більше. Україна і США за столом переговорів і за зустріччю делегації у Саудівській Аравії нині спостерігає увесь світ. Так написав прем'єр Польщі Дональд Туск. Про що йдеться на зустрічі? Чому цю розмову ще до її початку Дональд Трамп зарахував до переліку своїх перемог, розповість Яна Слісарчук.
Переговори в готелі Ріц-Карлтон, за якими стежить весь світ, починаються на півгодини пізніше. Затрималася американська сторона. «Не впустіть свій шанс», – закликає сторони прем'єр Польщі Дональд Туск. Українську сторону за тиждень до того позбавила американської допомоги та доступу до американської розвідки і супутників, себто можливості прицільно бити по російських цілях. Це частина трампівської стратегії примушення сторін до миру. Починати треба зі слабшого. Росії Марк Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, дорогою до Саудівської Аравії обіцяє не надавати військову допомогу. Слова, які неможливо було уявити від американського чиновника півроку тому. Розмова ще не почалася, але вже ввійшла до переліку перемог Дональда Трампа, оприлюдненому на сайті Білого дому.
Президент Трамп посадив Росію і Україну за стіл переговорів завдяки історичним мирним переговорам в Саудівській Аравії у пошуках миру.
Йому одразу суперечать із Кремля, де зверхньо називають розмову в Саудівській Аравії перевіркою, чи готові українці до миру. У цей самий час у Парижі проходить безпековий стратегічний форум, який зібрав 30 міністрів оборони з різних країн, обговорити новий світовий порядок, у який ми занурюємося швидше, ніж устигаємо зрозуміти.
That are standing in our way. La question pas tant que pour l'année prochaine, mais pour les 5 prochaines, différent pour la sécurité. Et ça doit nous faire réfléchir aussi à comment on arrive à et cette réunion, elle est importante parce qu'elle vient poser une première pierre sur ces garanties de sécurité qui autorise d'autres réflexions.
Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню ще на його початку говорить, не можна припускати й думки про те, аби дозволити демілітаризувати Україну.
Repartir du principe que la première des garanties de sécurité reste l'armée ukrainienne, que nous refuserons toute forme de démilitarisation de l'Ukraine.
Саме цього, нагадаю, вимагали росіяни 3 роки тому на останніх з українцями стамбульських переговорах. Стрімкого скорочення армії, ніякого НАТО, гарантування сприятливої політики для російської мови.
Et donc il s'agit de cet après-midi de se projeter et de réfléchir avec une priorité, je l'aurais dit ici, y compris devant la presse, qui est de réfléchir aussi à ce que doit être l'armée ukrainienne à l'avenir.
Мусимо думати, якою українська армія буде в майбутньому, адже це найперша гарантія безпеки України. Відтак ми відмовляємося від будь-якої форми демілітаризації України.
Ця зустріч української і американської делегацій перша після історично скандальної зустрічі Зеленського і Трампа у Білому домі, перетвореної американським президентом на імпровізовану прес-конференцію ще до початку розмови, яка невдовзі, за допомогою віцепрезидента Венса, перетворилася на сварку на камери, що тривала 8 хвилин. Сьогодні всі делегати мовчали, доки за пресою не зачинилися двері, не реагуючи на вигуки американського пулу преси.
Ви сподіваєтеся встановити перемир'я?
Держсекретарю Рубіо, ви сподіваєтеся на перемир'я?
Переговори, що розпочалися о 11:30, тривали 3 години. Після цього сторони зробили перерву і ненадовго розійшлися. Йдемо до цілі. Так стримано прокоментував їх перебіг Майк Волц, радник Трампа з нацбезпеки. Путін навмисне висуває нереальні вимоги щодо України, розуміючи, що Київ та Європа їх не приймуть, пише тим часом американське видання Bloomberg, посилаючись на переконаних у тому європейських чиновників. Адже особливо з огляду на поведінку Трампа останніх тижнів він готовий продовжувати воювати. Як наслідок, якщо американська політика не зміниться, це ризикує прискорити самознищення НАТО. Яна Стерчук, Павло Садовников, ТСН 1+1.
На Донеччині сьогодні окупанти вбили одну людину та поранили вісьмох. На світанку фугасну авіабомбу скинули на Костянтинівку. Поранення дістали троє жінок та чоловік. А вдень завдали авіаудару по Сіверську. Бомба упала на багатоповерхівку. На тепер відомо про одну загиблу людину і чотирьох поранених. На місці працюють екстрені служби. А Херсонщина потерпає від атак безпілотників. В обласному центрі вибухівкою із дронів росіяни травмували велосипедиста та двох підлітків, які їхали на мопеді. А в Золотій Балці та Зміївці двоє місцевих ворожих обстрілів не пережили. Мінометами та FPV-дронами окупанти били по Краснопільській громаді на Сумщині. Там одна людина загинула і одна поранена. А в Хотінській громаді ворожі безпілотники спричинили масштабні пожежі у приватному секторі. Постраждав місцевий мешканець. Дронами загарбники тероризують і Харківщину. У Балаклії БПЛА «Гарань» поцілив у склад із сільгосптехнікою. Поранень зазнав чоловік. Жителька села Веселянка постраждала від артилерійської атаки по прифронтовому Запоріжжю. По області ворог здійснив більше 400 ударів. Російські війська намагаються зайти та закріпитися у районі населеного пункту Новеньке та Журавка на Сумщині, аби перерізати логістичні шляхи нашої армії. Про це заявив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Каже, нині ворог продовжує атакувати і обстрілювати тамтешні населені пункти. Однак від початку року дещо змінив свою тактику. Замість масованої артилерії для атак росіяни стали все частіше використовувати безпілотні літальні апарати FPV-дрони та дрони на оптоволокні. Їх головна мета – створити зону активних бойових дій на прикордонні Сумщини та закріпитися там. Зокрема, це для того, аби невеликими штурмовими групами окупанти час від часу намагалися проникнути на нашу територію. Втім, усі ці спроби українські захисники успішно ліквідовують. Демченко наголосив, передумов для перерізання логістичних шляхів Збройних сил України наразі немає.
По Сумщині це, можливо, ворог і Виношує плани оточити наше угрупування по Курщині або ж перерізати логістичні шляхи. По напрямку Журавки деякий час назад ворог навіть використовував колони техніки, які рухалися в бік нашого кордону, намагаючись прорвати його, і тоді колони техніки були спалені.
Українські військові почали контратакувати противника під Покровськом. Про це повідомляють у окремому загоні безпілотних систем Нацгвардії «Тайфун» та бригаді «Червона калина». Йдеться про роботу комбінованим вогнем артилерії та безпілотних систем. Загалом кількість ворожих наступів на цьому напрямку дещо спала, тоді як на Лиманському зросла. Цієї доби зафіксовано понад 6 тисяч ворожих обстрілів із різних озброєнь по позиціях наших військових. У Генштабі нарахували 140 бойових зіткнень. Росіяни почали більше залучати броньованої техніки, ніж раніше. Це помічають наші безпілотні сили. Ось відео, як на Харківщині воїни 8-го полку ССО спалили 3 БМП, 3 танки, 2 БТРи та 3 ББМ ворога. Також цієї доби проведено вдалу контрбатарейну боротьбу, знищено десятки артилерійських установок ворога. Триває робота із перерізання ворожих логістичних шляхів на Курщині. Це відео бійців підрозділу Держприкордонслужби «Гідра». Уражено 5 вантажівок та 4 легкових авто росіян. Проте ситуація на Курщині досі складна. Ворог намагається тиснути з різних боків. Нині, згідно даних Інституту вивчення війни, росіяни готуються до наступу на Суджу. Обстрілюють її рубежі із відстані та активно закидають наші позиції кабами. Сьогодні 61 боєголовку було скидано. Оборона зайнятих рубежів триває. Сили оборони цієї ночі уразили московський НПЗ та об'єкти нафтопроводу «Дружба» в Орловській області. Про це повідомляють у Генштабі Збройних сил України. Московський нафтопереробний завод здатний переробляти 11 мільйонів тонн нафти на рік і забезпечує на 50% російську столицю дизелем та бензином. Під атаку дронів потрапив і аеродром Дягілево. Там базуються літаки Ту, якими агресор постійно обстрілює Україну. Мер російської столиці ледь не всю ніч сповіщав про так зване збиття безпілотників. Причому, за словами самовидців, збивали їх прямо над житловими кварталами. Через це у Московській області зруйновані будинки, спалені квартири та авто. Є двоє загиблих та 18 поранених. Обмеження діяли у аеропортах Внуково, Шереметьєво, Домодєдово та Жуковський. У Підмосков'ї пошкоджено залізничні колії, рух деяких потягів скасовано. Не вдалося виспатися і жителям прикордонних Курської та Брянської областей, а у Білгородській після атаки дронів без електрики залишилися 36 населених пунктів. Цієї ночі бавовна завітала у 10 регіонів Ерефії і нібито стала наймасовішою у 2025 році. Міноборони Росії підрахувало, що збити вдалося буцімто аж 337 безпілотників.
ТСН Тиждень отримав і розшифрував ДНК Путіних. Нова сенсація від ТСН. Що приховує кров Путіна? 16 березня о 21-й на YouTube ТСН Тиждень. Таємні хвороби Путіних.
Ні дня без антиукраїнської маячні від Ілона Маска. А тепер власник популярної мережі X, так він перейменував Twitter, придбавши його 3 роки тому, твердить, наче напередодні зламати мережу намагалися українські хакери. Достатньо вправні, аби обійти захист однієї із наймасовіших мереж планети, але при цьому достатньо наївні, аби залишати справжні IP, себто адреси, куди їх можна відстежувати. Глобальні збої у X дійсно відбувалися, їх відчули і ми в редакції під час роботи. Але вже відомо, що відповідальність взяло на себе пропалестинське угрупування Dark Storm, яке пов'язують із Росією. Поширювати брехню про українців з екранів найбільшого республіканського телеканалу Fox, себто на півкраїни, Маску це не завадило. У Канаді завірусилася фотографія, на якій Джастін Трюдо, лишаючи посаду прем'єр-міністра, йде із парламенту разом із кріслом. Треба сказати, що це місцева традиція. Згідно із регламентом парламенту, член палати представників, який її залишає, може придбати копію свого крісла у залі. Та улюбленець камер Трюдо перетворив її мало не на мистецьку акцію. Він залишався на посаді 9 років, увесь цей час послідовно підтримував Україну і не виключав відправлення сюди канадійських миротворців. А що ви думаєте про канадського прем'єра, як розцінюєте його підтримку та, власне, сьогоднішнє емоційне фото? Напишіть нам у коментарях про свої думки і не забувайте про підписку, лайк, дзвіночок. 450 пасажирів потяга опинилися у заручниках у бойовиків у Пакистані. Події розгортаються у провінції Белуджистан. Озброєні бойовики із угрупування «Визвольна армія Булуджистану» випустили заяву, в якій твердять, що стратять заручників у разі, якщо урядові війська спробують втрутитися. Пакистанські чиновники поки що не підтверджують захоплення заручників, говорять лише про стрілянину у потязі. Відомо, що машиніста поранено. Подробиці у наступних випусках. Стрілянина та погоня у Києві. Правоохоронці переслідували водія «Мерседеса». Причому незвичним способом. Один із копів намагався затримати керманича, вчепившись за вікно позашляховика. У поліції кажуть, шофер порушив правила дорожнього руху і під час перевірки документів поводився агресивно, а потім і зовсім утік із місця події. Аби завадити руху авто, поліцейські відкрили вогонь. Сталося це поблизу торговельного центру. На щастя, ніхто не постраждав, а порушника нині розшукують.
Він вижив після тяжких поранень на війні, а загинув під колесами авто. Смертельна ДТП на Рівненщині. Військовослужбовця збили на пішохідному переході, а згодом його переїхало ще одне авто. Про цю аварію, що сталася 3 тижні тому, ТСН уже розповідала. Та нині дружина загиблого стурбована і підозрює, що винуватці аварії можуть уникнути покарання. Чому, Анна Махно дізнавалася.
Це остання фотографія так з дітками.
Вікторія показує світлину, де чоловік разом з дітьми. Це військового Сергія Заболоцького родина проводжала до військової частини, а невдовзі їм повідомили трагічну звістку.
Мені подзвонив командир частини, сказав, що його збила машина.
35-річний військовий вижив після отриманих поранень на Запорізькому напрямку, а загинув у тилу. В той день він повертався зі служби. Усе трапилося на цьому місці. Сергій з побратимом саме переходили дорогу. Як раптом його збиває автівка. Слідом наїжджає ще одна.
Пішохода із тяжкими травмами доставили до лікарні. Втім, попри вжиті реанімаційні заходи, його життя врятувати не вдалося.
Це село на трасі Київ-Чоп, кадри з місця аварії.
Ось такий стан автомобіля, який збив нашого військовослужбовця.
Як усе трапилося, розповідає телефоном побратим Сергія. У цьому кримінальному провадженні він свідок. Саме він з Сергієм тоді переходив дорогу нерегульованим пішохідним переходом. Каже, навіть не зрозумів, звідки взялися автівки.
Збив його мажор, який не зупинився навіть і близько. Ауді тормозила. Його збив Ягуар, але з Ягуара він влетів у колеса Ауді.
Згодом свідки розповіли родині Сергія витягали з-під легковика його водій, випадкові перехожі та інші кермувальники. Водій Ягуара, твердять, з салону вийшов лише раз і повернувся всередину.
Зі слів відомо, що він десь там вийшов, подивився і навіть не допомагав піднімати Ауді для того, щоб вийняти тіло чоловіка. На місце аварії поприїжджали їхні адвокати, і він тоді втратив свідомість.
Це трапилося 12 лютого, але досі жодного руху у справі, каже Вікторія. Боїться, винні у смерті її чоловіка можуть лишитися без покарання.
Пройшов вже майже місяць із ДТП, і, в принципі, ніяких не підозр, ніяких нічого. Всі, всі живуть своїм життям.
Каже, їй дзвонила матір 28-річного водія Ягуара, того, що збив військового.
Мати мені взагалі сказала, що він слабий, хворий. Так як мати казала йому по телефоні, що він ніби якийсь інвалід, вийде за кордон собі та й все, поїде лікуватися. Багато хто говорить, що це дуже впливова родина, які мають гарні зв'язки.
Зв'язувався із вдовою 37-річний кермувальник Ауді, який вже другим наїхав на Сергія.
Він подзвонив, він вибачився. Ауді мені сказав, що я свою вину з себе не знімаю, але за все відповідати теж сам не хочу.
Від коментарів журналістам чоловік відмовився, а за адресою водія Ягуара ніхто не відчиняє.
Телефоном відповідає його матір.
Ні, він після лікарні, він потребує зараз лікування, оперативного втручання на серці в Києві.
У поліції зі свого боку запевняють, справу розслідують належним чином.
За результатами огляду обидва водії були тверезі. Слідчим проведено допити обох кермувальників.
Для мене важливо, щоб було справедливо покарано вбивцю мого сина. Вони забрали в мене все. Забрали єдиного сина, забрали в дітей батька.
Попереду, кажуть у поліції, низка експертиз. Зокрема, мають з'ясувати, що саме спричинило смерть потерпілого і яка швидкість була в обох машин. Винним загрожує до 8 років за ґратами. Анна Махно, Тетяна Хомич, Олександр Ковтунець, Антон Онищук, ТСН 1+1.
Вони герої, куди б не подалися. У Венеції український військовий Яніс Терещенко врятував хлопця із ножовими пораненнями. Про це пише місцева газета «Кор'єр дель Венето». Інцидент стався напередодні. Зчинилася бійка між двома молодиками. Один із них ударив ножем іншого в руку та ногу, а потім утік. Дивом поряд саме опинився український військовослужбовець, який щойно приїхав сюди у відпустку і йшов до свого готелю. Каже, люди довкола були розгублені, ніхто не втручався і не знав, що робити. Згодом Яніс Терещенко написав у мережі: «20 хвилин у Венеції пощастило хлопчику, що я був поруч з аптечкою і турнікетами. До приїзду швидкої вже стік би кров'ю». На той момент поранений вже втрачав свідомість. Зрештою, потерпілого оглянули медики та надали допомогу. Прикарпаття б'є вогняні рекорди – 117 пожеж сухої трави за одну добу. Ще три рятувальники гасять досі. Палають не лише поля, а й ліси. Сильний вітер роздмухує вогонь, і він стрімко поширюється на все більші площі. На хуторі Ріж-Долина через паліїв зайнявся енергетичний об'єкт. Від того, що лінії електропередач могли впасти на землю та уразити електричним струмом перехожих, уберегли лише кущі, які росли поруч. Усі вогнеборці вже декілька днів працюють у цілодобовому режимі. Нагадують, що пожежі від підпалів сухостою не лише завдають колосальних збитків довкіллю. За місяць у вогні в області загинуло 4 людей. І, на жаль, ця проблема має значно більші масштаби. Рятувальники щодень фіксують десятки пожеж сухостою, трави, гілок від обрізаних дерев, які підпалюють дачники і лишають без нагляду. Ось так на Київщині за минулий тиждень згоріло близько 10 будинків, а на Черкащині під час гасіння трави загинув пожежник. Тож, друзі, на цьому випуск завершено. Будьте відповідальними, уважними і бережіть себе. Не забудьте також про підписку, лайк, дзвіночок. Побачимося о 18:00.